Ісус народився, щоб померти за нас, щоб ми, ті, хто були мертві, народилися для нового життя. Ісус народився, щоб дати нам життя. У різдвяній історії простежується драма історії про смерть і життя, адже немовля народилося, щоб померти і дати життя тим, хто повірить у нього. Якщо ви повірили і поклали свої надії на Месію Ісуса, то переконані, що Він прийшов, щоб дати вам життя. Однак залишається невідкладне і пекуче запитання, що все це означає? Думаю, більшість із нас добре розуміють і мають міцну віру в минуле спасіння, у прощення, яке ми отримали в Христі. Багато з нас мають досить сильну надію на майбутнє спасіння і вічність, яку ми проведемо з Ісусом, проте ми не почуваємося такими впевненими щодо теперішніх переваг праці Ісуса. Боюся, що у багатьох із нас зіяє велика прірва в розумінні Євангелії. Прекрасна звістка Різдва в тім, що воно не просто пропонує прощення минулого і надію на майбутнє, але дає все, що мені необхідно тут і зараз. Ісус прийшов, щоб я мав усе потрібне, щоб провадити гнітючу боротьбу з особистим гріхом. Ісус прийшов, щоб я мав усе необхідне для мирних стосунків зі своїм сердитим сусідом. Ісус прийшов, щоб я міг протистояти спокусам расизму й упередження. Ісус прийшов, щоб разом зі своєю дружиною я міг будувати шлюб в єдності, порозумінні й любові. Ісус прийшов, щоб я мав здатність виховувати дітей із терплячою мудрістю і в благодаті. Ісус прийшов, щоб я зустрічав реалії життя в зіпсованому світі без сумнівів і розпачу. Ісус прийшов, щоб подарувати не лише обіцянку щоденного прощення, але й обіцянку нового початку з чистого аркуша. Ісус прийшов, щоб замінити ненависть у моєму серці на любов, а гнів на мир. Мені подобається, як Петро говорить про актуальність праці Ісуса для кожного з нас тут і зараз. Усе, що потрібно для життя та побожності, подала нам Його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. Із серцем доброго пастора Петро починає свій лист до людей, які зіткнулися з труднощами, нагадуванням, що в Христі вони вже мають усе необхідне для зустрічі з усіма випробуваннями. Він говорить, що вони мають усе для побожного життя. Що ж таке побожність або благочестя? Благочестиве життя – це життя, яке славить і возвеличує Бога увесь час у проміжку між наверненням, яке вже відбулося, і поверненням додому, на яке ми поки чекаємо.
Петро знає, як важливо і життєво необхідно знати і вірити, що Ісус прийшов для того, щоб ми мали все для життя за Його задумом. Розуміння і віра в це здатні змінити вас і ваше життя. Якщо ви не маєте в собі Його ідентичності, то шукатимете її в людях і речах. Якщо у вас немає такої надії, то ви бажатимете віднайти її там, де не знайшли вічної надії. Якщо ви не маєте впевненості, то житимете з неспокоєм у серці. Якщо така реальність не стала основою того, як ви сприймаєте життя, то воно перетвориться на постійні пошуки мудрості й сили. Найважливіший подарунок Ісуса було дано, щоб ми мали все необхідне, щоб постати перед усіма труднощами, з якими ми стикаємося з моменту, коли вперше повірили, і до моменту нашого останнього подиху. Таку історію варто святкувати. Наголошу, що благодать Ісуса, яка виявляється тут і зараз, звільняє нас від того, що готове заполонити наші серця і зіпсувати життя. Він прийшов, щоб звільнити нас від влади цих сил. Перше. Страх. Багато з нас бояться, що всі дізнаються про нас правду, а також страшаться відверто подивитися всередину себе. У благодаті Ісуса, що діє тут і тепер, є добра новина. Усе, що про вас стало відомо, відкрилося чи виявилося, було покрито теперішньою благодаттю, що тепер подарована вам через життя, смерть і воскресіння Ісуса. Друге. Жаль. Чимало людей боязко переживають або й узагалі ціпеніють перед рішеннями, падіннями і гріхами минулого. Коли таке відбувається у вашому житті, то ви носите із собою важкий тягар вини і прагнете сховатися від сорому. Прощення Ісуса, яке діє тут і зараз по благодаті, не лише звільняє вас від минулого, але й відкриває перед вами можливість почати життя з чистого аркуша. Третє. Зневіра. Багато з нас поглинуті тим, що повинні зробити. Ми почуваємося нездатними, приреченими на помилку. Божа благодать тут і зараз переконує нас, що Бог ніколи не дасть нам відповідальності, не забезпечивши нас усім необхідним для виконання Його завдання. Четверте. Заперечення. Багато з нас переживають спокусу отримати мир, заперечуючи свої потаємні темні думки і свою зовнішню боротьбу.
Однак благодать Ісуса, яка діє тут і зараз, звільняє нас від порожнього лицедійства і потреби загравати з правдою. Звершення Ісуса переконує нас, що з чим би не довелося стикнутися, ми ніколи не будемо самотніми і завжди можемо розраховувати на допомогу Божої безмежної благодаті, значно більшої за наші обмежені особисті можливості. П'яте. Бажання все контролювати. Багато з нас, прокидаючись зранку, бажають максимально контролювати своє життя, щоб позбавитися і звільнитися від складнощів. Однак благодать Ісуса, яка діє тут і зараз, переконує нас у тому, що той, хто народився на Різдво, зараз керує всім нам на добро. Наші життя можуть виходити за межі нашого контролю, проте вони завжди залишаються під Його контролем. Тому, святкуючи Різдво, святкуйте життя з надлишком, яке ви маєте сьогодні завдяки народженню дитини в яслах.